На два тижні вперед у Чернігівському ЦНАПі зайняті всі місця для запису на оновлення даних військовозобов'язаними. Потрапити до спеціаліста можна буде лише після вісімнадцятого липня. Такий ажіотаж у центрі пов'язують із тим, що містяни не використовують додаток «Резерв плюс» від Міноборони, а одразу ж прямують до ЦНАПу. Тут співробітники щодня приймають близько ста п'ятдесяти військовозобов'язаних чоловіків та жінок.
Більшість людей може зробити це через додаток «Резерв+», це набагато швидше, зручніше. Ось, ну, тобто це можна будь-який час зробити, а не стояти в чергах в ЦНАПі. Ось, але вони все одно звертаються до нас. З чим це пов'язано? Ну, якісь плітки ходять про те, що це додаток ненадійний, хоча всіх спростовують. Я не, жодного випадку не бачив, щоб якось програма «Резерв плюс» погано працювала чи викликала якісь інші складнощі.
У ЦНАПі пояснюють, що зараз спостерігається навантаженість на систему. Передусім це технічні складнощі із електронним кабінетом, через який працюють у центрі. Він може довго видавати дані, а тому прийом у спеціаліста розтягується із стандартних п'ятнадцяти хвилин до сорока.
Нас це дуже не влаштовує, але ніяк ми змінити це не можемо, тому що якби ми зобов'язані прийняти всіх, хто записаний. Я б дуже рекомендував всім патріотично налаштованим громадянам України, які військово зобов'язані, скористатися додатком «Резерв плюс». Тобто, ну, я особисто його перевіряв, ну, тобто я особисто реєструвався через «Резерв плюс». Це швидше, тобто з практики це швидше. Через резерв у мене була людина, ми це все зробили за п'ять хвилин.
Нагадаємо, упродовж шістдесяти днів військовозобов'язані українці мають актуалізувати персональні дані. Від вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого в силу вступив закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Спочатку військовозобов'язані отримували витяг із печаткою та підписом про уточнення даних. Тепер же можна одержати військово-обліковий документ з ку ар-кодом. Зокрема, його видають і у ЦНАПі, що також має великий попит серед громадян.
Зараз вони захотіли отримати вже військово-обліковий документ з ку ар-кодом, хоча ж кажу, точно такий же видається через «Резерв плюс». Це офіційний додаток Міністерства оборони України, тобто ви передаєте дані тільки в Міністерство оборони України в реєстр «Оберіг». Ось, коли ви звертаєтесь до ЦНАПу, ваші дані проходять через наші реєстри, через реєстр Дії, і через Дію проходять, і потім тільки потрапляють вже до Міністерства оборони.
Розвінчують у ЦНАПі і міфи про одержання програмою «Резерв плюс» банківських даних.
Люди бояться, що вони ну, входять через банкінг. Але ну, насправді ж програма не отримує жодного доступу до банківських рахунків, тому що це банківська таємниця.
Передається лише дані, це прізвище, ім'я по батькові, код, телефон і адреса електронної пошти. Також Резерв+ не геопозиціонує вас ніяк, тобто геолокацію він не за-, не запитує вашу. Єдине, що він який дозвіл просить цей додаток, це на те, щоб повідомлення вам надсилати.
Починаючи з травня у Чернігівському ЦНАПі оновили свої військово-облікові дані чотири тисячі двісті містян та містянок. Додамо, це потрібно зробити призовникам віком від сімнадцяти до двадцяти п'яти років, які мають посвідчення про приписку, військовозобов'язаним від двадцяти п'яти до шістдесяти років, у котрих є тимчасове посвідчення або військовий квиток, а також жінкам-медикам та фармацевтам, які перебувають на військовому обліку.